Віктор Бархоленко – людина, яка розплутала не один корупційний клубок. За це він ледь не поплатився життям. Бархоленко намагався з'ясувати, хто саме винен у тому, що одразу дві п'ятиповерхівки із сотнею простих родин були збудовані незаконно. І розшукав документи, з яких і почалися всі проблеми. Це заяви на оформлення земельних ділянок під ті самі п'ятиповерхівки. Щоправда, будувати можна було лише приватний сектор. Таким чином, ці споруди вже тоді були міною уповільненої дії.
Ну вам хоч якусь копійку за ту ділянку дали чи?
Ніхто мені нічого, дівчата, не давав, ніхто.
А хто мог на вас оформити це?
Я не знаю.
Одна з заяв на ім'я Надії Чеховської, ось цієї жінки, щоправда, про те, що вона власниця дорогої бучанської землі, вона не знала.
Та, що зі мною розмовляла, вона сказала, що підпис видно, що явно, що не мій.
Найдивовижніше, вони написані однією рукою.
Але ці заяви написані, видно, однією рукою.
Ми звернулися до експерта-почеркознавця, надали заяви та зразок почерку. І ось висновок.
Дві із цих заяв Ткаченко ВГ та Чеховської НІ виконані однією особою. Тобто рукописний текст цих заяв від імені двох різних осіб виконаний однією особою.
А ось і вона. Валентина Ткаченко довгі роки займає цей кабінет, та й містечко невелике, покинутих недобудов одиниці. Однак спершу вона вдає, що не розуміє, про що мова.
Не розумію, в чому проблема по забудові Малиновського 70.
Ми показуємо їй її заяву. Ткаченко, звісно, не знає, що в нас є висновки експертизи.
Ну, підпис мій. Написано, що Ткаченко Валентина Григорівна, і що?
Наш телеканал замовив почеркознавчу експертизу, і вона свідчить про те, що це написано однією
Да. Хай ваш канал тішиться тим, що він так замовив. Нема питань. Ви хочете сказати, що це мої земельні ділянки чи що?
Так, експертиза свідчить про те, що це написано вашою
Ну, нема питань. Тоді, будь ласка, є для цього органи, доведіть, що це так, доведіть, що всі вони мої, а я великий магнат. Та й все.
Саме ті, хто нібито написав ці заяви і був першим власником землі, що створила такі біди сотні родин. Зараз проблеми і в нинішнього власника.
Ткаченко якраз і оформляла цю землю на підставних осіб. Вона була зацікавлена в цьому.
А схема, за якою ділянки виділяють на підставних, схоже, дуже популярна. Ось і шматок за адресою садиби за парканом скидається, був оформлений так само.
Запропонували, придбали нібито на нас, потім ми нібито продали, ну, скажімо так, і грошей великих ми <clears throat> не отримали.
Ну, тобто доларів 300, так?
Ну, може, десь так.
У цій історії лишилося ще одне питання. Чому той, хто називався забудовником багатоповерхівок, його ім'я Павло Запольський, почав споруджувати висотку на ділянці під приватний сектор, а зараз і взагалі зник? Спитати в нього можливості немає. Щоправда, в інтернеті гуляє ролик, де Павло Запольський навчає інших, як стати багатим та щасливим.
Я сейчас вот выйду, а вы меня ждите. Я приду. Я вышел и ушел, да? Вопрос. Сколько вы будете меня ждать?
Син Олександра народився в той рік, як тато вклав гроші в злощасну квартиру в Бучі.
І малой вже вирос, короче, да, ми все ждемо жилье.
Тепер сподівається лише на те, що коли син піде в школу, місцева влада зглянеться і дозволить їм заселитися.
Говорять, що п'ятниця, понеділок буде какая-то новость хорошая, ну, это вже длится, вже, слава Богу, вже не один год.
Прості люди всього лише хотіли мати свій дім і навіть не здогадувалися, що опиняться у центрі протистояння, в якому одночасно зійшлися і корумповані чиновники, і недобросовісні забудовники, і впливові сусіди-олігархи.
А у мене немає інших варіантів. У мене немає інших варіантів. У мене немає коштів, які я маю відкладати, винаймаючи цю квартиру на їжу, там, на одяг і все. То залишається тільки вірити.
Хай справедливість переможе. До зустрічі у вікнах.